Привіт, любі! Судячи з усього, ми так і не дізнаємося, звідки бюджет у Анастасії Юзьвак, учасниці «Холостяка», кундаліні, а по-справжньому просто бєздєльніці, яка є донькою колишнього депутата міської ради, бюджет на обнос Harrods. Так ми з вами, і, скоріше за все, не дізнаємося, тому що перша була версія у деяких блогерів, те, що це її був заможний якийсь папік, який її отримував. Цю версію вони відміняють, вони кажуть, що вони повністю самі утримують свою доньку. І все було б нічого, але ця сім'я, батько з цієї сім'ї був депутатом міської ради у 2020 році. І публічно є опублікована його податкова декларація за 2020 рік, де 4 роки тому, ну і далеко немає тих статків, які їм дозволяють спосіб.